Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо говорити про дотичну до кола та її властивості. А почнемо з того, як взагалі можуть розміщуватись на площині коло та пряма. Перший випадок – це коли пряма і коло взагалі не взаємодіють, тобто не мають ніяких спільних точок. Другий випадок – це коли пряма перетинає коло у двох точках. І нарешті третій випадок, коли пряма має з колом тільки одну спільну точку, яка називається точкою дотику. Пряму, яка має з колом тільки одну спільну точку, називають дотичною до кола, а пряму, яка має з колом дві спільні точки, називають січною. Цікаво, що радіус кола, який сполучає центр з точкою дотику, завжди буде перпендикулярний до дотичної. І навпаки, якщо пряма проходить через кінець радіуса кола і перпендикулярна до цього кола, то ця пряма є дотичною до даного кола. Взагалі відстань від центра кола до дотичної називають радіусом кола. Відстань від центра кола до січної завжди буде меншою за радіус цього кола. А відстань від центру кола до прямої, яка не перетинається з цим колом, завжди більша за радіус. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було корисно.